Всім привіт! Подивимось зараз з вами ось таку каструльку. Як ви бачите, каструля I Q Be Traditional двадцять сантиметрів, три і три літри з кришкою. Є також ще чотири цілих три десятих літри і п'ять і п'ять. Поїхали дивитись. Ось таке пакування. Що ми тут можемо прочитати? Надійне клепкове кріплення ручок, внутрішня мірна шкала є, кришка з термостійкого скла з силіконовим обідком, ось, з виступами для утримання в руках. Ось це, мабуть. Ну, тут заклеєне. Потовщене дно написано. Ось ви бачите, що підходить для всіх типів плит. Ми сьогодні спробуємо на індукційній. Ось також на двадцять сантиметрів, три і три літри написано. Тут на трьох мовах: англійська, німецька і українська. Можете почитати. Корпус виготовлений з високоякісної нержавіючої сталі. Потрійне капсульне дно, о, потрійне, для рівномірного розподілу тепла по всій внутрішній поверхні каструлі. Внутрішня мірна шкала, сатинове внутрішнє та зовнішнє полірування поверхні. Надійне клепкове кріплення ручок. Ну, те, що ми вже читали, ручки з силіконовими накладками. Кришка, перфорації на обідку кришку для різного типу зливу рідини. Так, вигружаємо. Упакована ось так. Тут ще проложено. Знімаємо. Демонструю кришку. Є дві отакі штучки збоку, за які братися можна. Є ручка, звичайна, є отвір для відводу пари. І ось такі тут п'ять дірочок не до кінця зроблених. Можна їх самому пробити, і буде отвір, отвори для злиття води. А ось тут таке заглиблення трохи можна теж самому прорізати і зробити отвір. Тут ось так. Далі демонструю саму каструлю. Ось тут є, не знаю, видно чи ні, повинно бути видно, максимум три літри, ось так. Написано в характеристиках, що три цілих три десятих, то, мабуть, уже ось повінця три цілих три десятих. Мінімум написано ось один є шкала, потім один і п'ять, два, два і п'ять, три. Дно.
З цього боку можете подивитись. Немає тут ось цих набалдашників, вони десь всередині від ручки. Тут маркування. Ось, отак. Дно з цієї сторони, ось бачите, воно ось такої товщини десь. Ну, не знаю, що тут, чи це воно відмиється. Ну, загалом так є якісь подряпинки. Ось тут мілкі. Ну, не знаю, мабуть, це не вплине на експлуатацію. Зараз налью літр води і подивимось на індукційній плиті. Ось водичка, один літр. Закриваємо кришку, де вона у нас. Ось вона. Ну і вмикаємо. Так, режим вода, і я скажу, за скільки вона закипиться вода. Ось пройшло чотири хвилини, вже скоро закипить, бачите, вже тут на підході. Ну що, кипить вода п'ять з половиною хвилин зайняло. Ось що я ще хочу сказати. <laughs> Я вам наговорила про ці отвори, що їх треба прорізати. Ні! Ось, бачите, тут є в кришці ось така. Ай, вже вирізано. Просто я не бачила. І тут, де п'ять штучок, також. Просто тут буде зливатися по ось цим канавкам, а тут ось такої ширини. Це просто е, індикація на кришці, щоб ви бачили, з якого боку <laughs> зливати. Не подивилась спочатку. Ну, що робити? У мене така каструля перший раз. Поки що рекомендую. Далі буде видно. Дякую за увагу. Демонструю злив води. Ось де п'ять крапочок. Бачите? Перевертаємо. Ось тут притримуємо. І ось так водоспад. Всім дякую. Показую каструлю після двох разів використання. Без будь-яких гострих предметів. Пельмені тільки відварювалися. І ось бачимо, що у нас дно в таких виразках. От тут бачите.
Ось, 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 ось. І тут все, все отаке. Там, я так розумію, були якісь мікротріщини, і воно там, вода, коли туди затекла, ось такі ось, ось, отак от добре видно, ось цей. Бачите, ось тут тріщинка, і від неї вже пішов такий слід. Ось. Ну, не знаю, наскільки її вистачить. Отак, якщо пальцем проводити, воно навіть чутно трохи. Ось, сюди пішов слід. Так що, мабуть, поки що не рекомендую цю каструлю. Досить дорого коштує, але якість не дуже. Може, мені така дісталася, але ви бачите, якщо б воно одна була така виразка, а ні, ось по всій каструлі. Отак.